Магнітні властивості речовин. Гіпотеза Ампера. На цьому уроці ми дізнаємось, по-перше, яка фізична величина характеризує магнітні властивості речовин. По-друге, у чому полягає різниця між пара- і діамагнетиками. Також ми дізнаємось, які речовини називаються феромагнетиками та як здійснюють магнітний запис інформації і як впливає магнітне поле на живі організми. Магнітне поле, з яким ми познайомилися, утворюється навколо провідників зі струмом і постійних магнітів. Постійні магніти можна виготовити тільки з небагатьох речовин, але всі ті речовини, вміщені в магнітне поле, намагнічуються, тобто навколо них утворюється власне магнітне поле. Причину, внаслідок якої тіла мають магнітні властивості, вперше встановив Ампер, світлину з зображенням якого ви зараз бачите на екрані. Суть цієї причини полягає в наступному. Магнітні властивості тіла можна пояснити струмами, які циркулюють в ньому. Ці струми утворюються внаслідок руху електронів в атомах. Всередині молекул і атомів циркулюють елементарні електричні струми. Коли площини, у яких циркулюють ці струми, розташовані хаотично по відношенню однієї до другої, то їх дії взаємно компенсуються і ніяких магнітних властивостей тіло не виявляє. У намагніченому стані елементарні струми в тілі орієнтуються так, що їх дії додаються. На малюнку схематично зображено в першому перерізі провідника саме хаотичний рух, відповідно, електронів в атомі, а от уже в другому випадку ви бачите, як у намагніченому стані ці невеличкі елементарні струми починають орієнтуватися в одному й тому ж напрямку.
Рівень взаємодії речовини і поля описує фізична величина, яка називається магнітна проникність. Магнітна проникність дорівнює відношенню магнітної індукції поля в речовині B до магнітної індукції зовнішнього поля B нульове. Зараз на екрані ви бачите формулу для визначення магнітної проникності речовини. Занотуйте її. Магнітна проникність речовини позначається грецькою літерою мю. І, як ви бачите, дорівнює відношенню B до B нульове. Матеріали, які в зовнішньому магнітному полі намагнічуються, називаються магнетиками. Залежно від значення магнітної проникності і характеру взаємодії з магнітним полем, магнетики поділяють на дві групи. Діамагнетики – це речовини, у яких магнітна проникність менша за одиницю, та парамагнетики, у яких магнітна проникність більша одиниці. Розглянемо більш детальніше, що ж таке діамагнетики. Як я вже зазначала, діамагнетики – це речовини, в яких магнітна проникність мю менше одиниці. До діамагнетиків належить, наприклад, більшість газів, вода, бісмут, цинк, свинець, мідь, срібло, золото, сірка, віск та алмази і багато інших органічних сполук. Діамагнетики, вміщені в магнітне поле, послаблюють його. Це послаблення можна пояснити виникненням у діамагнетику внутрішнього магнітного поля, напрямленого проти зовнішнього магнітного поля. Зараз на екрані ви бачите світлини із зображенням деяких діамагнетиків. Тепер перейдемо до розгляду парамагнетики. Як зазначалося раніше, парамагнетики – це речовини, в яких мю більше за одиницю. До парамагнетиків належать кисень, марганець, хром, платина, алюміній, вольфрам, усі лужні і лужноземельні метали. Зараз на екрані ви бачите деякі зразки цих металів. Парамагнетики, на відміну від діамагнетиків, підсилюють зовнішнє магнітне поле. Намагніченість парамагнетиків залежить від температури, і відносна магнітна проникність їх спадає із збільшенням температури. А тепер поговоримо про феромагнетики. Так от, феромагнетики – це такі парамагнетики, у яких мю дорівнює приблизно від ста до мільйону одиниць. Тільки уявіть собі, яка це велика намагніченість. До феромагнетиків належить залізо, нікель, кобальт, гадоліній та деякі сплави і хімічні сполуки. Зразки цих феромагнетиків представлені також зараз на екрані. У феромагнетиків внутрішнє магнітне поле може в сотні і в тисячі разів перевищувати зовнішнє магнітне поле. Феромагнітні властивості мають тільки кристалічні тіла. У рідкому або газоподібному стані феромагнетики стають парамагнітними. До феромагнетик, для феромагнетиків характерна властивість, яку називають гістерезисом. Давайте більш детальніше розглянемо це явище. Суть гістерезису полягає в тому, що процеси намагнічення і розмагнічення проходять неоднаково. От феромагнетик, який перебував у магнітному полі, зберігає певне намагнічення навіть у разі відсутності поля. Прикладом цього можуть бути відомі вам уже постійні магніти. Феромагнетики бувають магнітом'якими та магнітожорсткими. Магнітом'які легко намагнічуються і розмагнічуються. Їх використовують для виготовлення антен, осердь, магнітопроводів та інших частин трансформаторів. Зразки магнітом'яких феромагнетиків ви бачите на екрані.
А от магнітожорсткі матеріали, такі як вуглецева сталь, хромиста сталь і спеціальні сплави, використовують здебільшого для виготовлення постійних магнітів, які вам теж уже добре відомі. Великого застосування набули в сучасній радіотехніці ферити. Ферити – це штучні феромагнітні матеріали, що не проводять електричний струм. До них належать речовини, що є хімічними сполуками оксиду заліза з оксидами інших металів. Ферити використовують для виготовлення феритових постійних магнітів, осердь котушок індуктивності та коливальних контурів і трансформаторів, внутрішніх антен, малогабаритних приймачів тощо. Завдяки саме явищу гістерезису та властивості магніту зберігати так звану пам'ять про минуле, став можливим запис звуку у магнітофонах і довільної інформації в довготривалій пам'яті Е О М – електронних обчислювальних машин. У цьому апараті використовується спеціальна плівка, покрита тонким шаром феромагнітного матеріалу. Змінний електричний струм від підсилювача надходить у спеціальну записуючу головку, що має котушку з феромагнітним осердям, в якому є вузька щілина. При проходженні струму котушкою в щілині головки з'являється магнітне поле, магнітна індукція якого змінюється. Коли плівка проходить над головкою котушки, на ній залишається низка намагнічених ділянок, відповідних змінному струму, який подається в головку пристрою. Властивостями магнітного запису інформації є: перша. Магнітний запис дозволяє негайно відтворити записаний сигнал, наприклад, для контролю якості запису.
Також забезпечує високу якість запису, допускає практично нескінченно велику кількість відтворень без втрати якості. Простота експлуатації такої апаратури, можливість монтажу фонограм, можливість тиражування, можливість тривалого зберігання, найнижча вартість виробництва запису. На екрані ви бачите всі засоби технічні, в яких саме і використовується цей магнітний запис інформації. Це й дискети, комп'ютери, відеокамери, жорсткі диски та накопичувачі флеш-пам'яті. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що весь матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді. А завершити наше заняття я хотіла б невеличкою ліричною ремаркою. Здавалося, все просто у цім світі, і все давно відкрито на землі, але законів, невідкритих таємниці, ми кожен раз чекаємо нові. І кожен раз те, що було так просто, показує таємну свою суть. І, може, ще колись в далекий космос думки, надії, мрії понесуть. Вам, молодим, нові закони відкривати і не обмежує хай думку інтернет. Ви можете усе відкрити, все пізнати, і вам відкритий буде цілий світ. До нових зустрічей!